Так, прийшов наш друг. Зараз буде аеробіка. Ми йдемо на аеробіку. Так що вперед і з піснями.
Так, дівчата пішли на аеробіку. О. Разбор инструмента.
Воду пока не идем. Пока только смотрим.
Короче, аэробика, хто в ліс, хто по дрова. Так, все. Я вже заморився снимать. Продолжение сериала.
Так, все. Конец.
Ну що, закінчується і сьогоднішній день. Бачите, люди розходяться, лежаки порожні. Мені дуже подобається, коли я вранці приходжу, чоловік мій ніяк не збереться, нікого немає. Тут три людини стоїть на березі. І так гарно, ще скільки місця. Хто ще купається, але знаєте, з моря море дуже тепле, а вилазити з моря нема сонця, не дуже приємно, прохолодно. Я ніколи не витираюся рушником, можна рушником витиратися. Так, так що будемо. Наші вже пішли, бо вони в 7 часов йдуть на вечерю. Кажу, а ми ще трішки посидимо та й будемо йти. Тому що, знаєте, воно ж дитина, теж воно заморюється, і волосся потрібно помити, бо мама свої ж дає, як кажуть, <clears throat> інструкції, що робити. Тому так. З рушниками дуже велика проблема, чомусь не, ну, це адміністрація не враховує. Людей набрали, а рушників немає. Сьогодні Саня наш ходив, не мій, а Саня другий, ходив, мабуть, 4 рази, потім кажуть, ну, на спа там дали, тому що вже, ну, скільки ж може він ходити туди. Здрасте, вже уїжджаєте завтра?
Завтра утром. Утром.
Завтра утром, да.
Пошли вон камней пособирали немного.
<laughs> Ну, это, да, ну еще на ужине, я вас на ужине вижу там, давайте. Хороші такі дівчатки, дві ми познайомилися, вони живуть там, де северне сияние, оце де ночі, <laughs> ну, на севері, короче говоря. Хороші дівчата такі, 17 років дочечки, вона медик. Приїхали сюди, каже, теж треба, щоб подихати, не тільки загорати, а щоб подихати цим воздухом. Быстро. Ну, вони через Казахстан летіли, швидко дуже закінчилося. Так і у нас уже. У нас сьогодні вже 4 дня, завтра вже п'ятий день, вже перевалює на другу половину. Все таке, знаєте, те, що чекаєш, чекаєш, як там деякі пишуть, війна, а вони їздять, відпочивають. Це ваша думка. Ви можете сидіти, соплі на свій кулак мотати, а в мене життя, і в мого чоловіка, і в моїх друзів, в моїх знайомих, воно не зупиняється, воно йде далі. І скільки нам залишилося, один Бог знає. Так що ми не збираємося сидіти і робити вигляд, що сидіння наше вдома щось допоможе. Я вам скажу одне, те, що потрібно для перемоги, кожен із нас це робить.
А все інше – це просто не ваша справа. І робіть, люди добрі, живіть своїм розумом. Хочеться вам відпочивати, їдьте, ви не крадете, ви не корупціонери. Ви звичайні люди, які працюєте весь рік, щоб раз десь відпочити. Будь-де. Так що, всього вам гарного. Сьогодні обід я вам знову не зняла. Якось я не вспіла, не встигла. Але не страшно. Челюсть, яка була, не переживайте, її однесли на ресепшн і об'являли, хто загубив <laughs> челюсть. Смішно, да, як в анекдоті. Але не знаю, чи знайшовся хазяїн, чи не знайшовся. Але для шорса і відео шматок дуже такий, знаєте, незвичайний. <laughs> То я девушка громко разговариваю так. Короче говоря, отакі бувають, як кажуть, приключення. Здоров'я вам і всього найкраще. Сьогодні хлопчик цілий день просидів отут, спасатель. Ну, слава Богу, нікого не спасав. Це теж великий плюс. Ось прийшли ми. Рано ще на. Ух, як світ включився. Вікно закрили, тому що вімкнули кондиціонер, бо не встигає тут кімната просто провітрюватися. Одні виселилися, зразу заселяються, тому таке, знаєте, сперте повітря. Але ми відкриваємо, як називається, балкон, а зараз включили кондиціонер. Зараз йдемо на вечерю і потім поїдемо до міста. Бачите, яка футболочка Кемер? Це ми купляли, коли ми з Сашунею були в Турції, це вже було років 4 назад. Санька дивиться, ми такі, чесно кажучи, голова просто розбита. Що відбувається? Боже, що вони роблять? Ой, Харківська область, там же ж одні бендери в нас, просто одні бендери. І вони їх знищують. Ой. Так що так. Скоро повертаємося додому. Чому дивимося цей канал? Тому що на турецькому ми нічого не розуміємо, а потрібно ж дивитися. Чемодан зломили повністю, ви розумієте? Повністю зломили його. Я не знаю, Санька каже, там трішки може прикрути. Побили весь оцей каркас, оцей каркас по кругу. І ручка відпала, йде кольосики. Каже, в руках донесу, а вдома вже щось буду ремонтувати чемодан. Повністю його знищили. Ну, нічого. Так що на сьогоднішній день все. Можливо, щось буде цікаве. Покажу. Залишилося 4 дні. Навіть, ну так, ми у вівторок, з вівторка на середу вночі вилітаємо. Але коли це відео будемо дивитися, я думаю, що ми вже будемо вдома.